В школі №160 пройшла зустріч
з сучасною українською письменницею,
автором книги «Як не заплутатись в павутинні»
Тетяною Щербаковою. Бесіда проходила в цікавій ігровій формі. В заході приймали участь учні шостих класів.
Письменниця задавала питання учням, які активно ділилися своїм досвідом користувачів інтернету.
Тетяна Щербакова розповіла про фейків, ботів, тролей та багато іншого зі своєї книги «Як не заблукати в павутині». Пані Тетяно, як з'явилася ваша ідея написання книги?
Я якось побачила, що моя старша донька не може знайти очевидних речей в інтернеті, тобто вона навіть не вміє користуватися пошуковою системою. Я зрозуміла, що ж це таке відбувається, чому там вчать в школі. Я відкрила програми шкільні із інформатики і зрозуміла, що справді користуватися інтернетом у школі не навчають. Це було досить давно, це було 5 років тому, можливо, зараз і навчають. Тому я вирішила, ну хто як не мама, має допомогти власній доньці. Сіла, проаналізувала літературу, проаналізувала, що потрібно знати школярам в цій темі, і створила план, поговорила з видавцем. І таким чином, заради власних дітей, я почала писати. Ну, але ж говорять, що дітей чужих не буває, тому я подумала, що, звичайно, така книжка може бути корисною дуже багатьом дітям.
А ви плануєте написати другу книгу?
Своїм покликанням я таки вважаю написання книжок. Продовження теми про інтернет, напевно, ближчим часом не буде, тому що насправді він не так швидко розвивається, щоб відомості в цій книжці застаріли. Але пізнавальні книжки, мені дуже близька ця тема.
З нетерпінням будемо чекати вашу наступну книжку. Директор школи №160 Матасюк Ірина Володимирівна.
Сьогодні до нас у школу завітала чудова пані Тетяна, Тетяна Щербаченко, українська письменниця, яка надала нашим діткам дуже багато цікавої інформації і корисної. Зараз ми всі користуємося гаджетами сучасними, в кого менш сучасні, але всі повинні знати, як потрібно користуватися інтернетом, які є правила поведінки в інтернеті і з інтернетом. Тому я дуже вдячна пані Тетяні за таку чудову нагоду, за те, що наші діти шостих класів почули сьогодні цікаве і корисне. Пані Тетяні я бажаю натхнення, успіхів. Очікуємо від неї ще багато книжок, багато цікавих корисних порад саме для дитячого віку. А дітям, які будуть читати ці підручники, ці книжки, вірніше, я бажаю, щоб вони не заблукали в тенетах інтернету.
До побачення!
І до нових зустрічей!
З вами були Анюта,
Софійка
та Анастасія.
Дитяча студія «Телепрактика».